Ми завершили двадцять шостий ряд, і так виглядає панамка на теперішній момент. Нам необхідно поміряти діаметр панамки. Для цього ми візьмемо. Ця панамка має в діаметрі шістнадцять з половиною сантиметрів. В принципі, якщо ви в'яжете жіночу панамку, цього достатньо. Якщо ж ви плануєте в'язати чоловічу панамку, то в двадцять сьомому ряді слід робити прибавку в кожному з чотирнадцяти секторів. Я в'яжу жіночу панамку, тому з двадцять сьомого ряду включно до сорокового ряду я не планую робити більше прибавок. Тому, якщо ви в'яжете таку жіночу панамку, ваш сектор буде складатися з двох повітряних петель і дев'яти стовпчиків без накиду у кожному наступному рядку до сорокового рядка включно. Тому зустрінемось на початку сорок першого рядка.